Говоримо з Георгієм Коваленком, це ректор Відкритого православного університету. Пане Георгію, вітаю, паноче.
Вітаю.
Ця подія, вона нібито така собі е, е, важлива, але в нас її не всі або зрозуміли, або не всі навіть на це звернули увагу. Адже церква, одна церква оголошує війну фактично іншій державі. Це так треба розуміти?
Це треба розуміти як претензію російської церкви бути ідеологічним центром російського сучасного, тепер вже релігійного нацизму. Так? Тому що дається наказ, завдання органам державної, виконавчої, законодавчої влади. Визначаються, скажімо так, сакралізується війна. Війна визнається, що вона йде з чотирнадцятого року. Так? І там ще є декілька пунктів щодо міграційної політики, демографічної політики і навіть освіти.
Так, так.
Тобто це такий програмний ідеологічний документ від, умовно кажучи, міжнародної громадської організації, засновником якої є Російська православна церква, і тому не треба казати, що вона не має до цього відношення. І головою цього собору є патріарх Московський. Тобто церква претендує на роль ідеолога сучасного російського нацизму.
Але справа в тому, що оця заява, або як вони його назвали, наказ, вони ще і розіслали цей наказ, так би мовити, всім державним органам, щоб всі про нього, по-перше, знали і керувалися у своїх діях, і прийнятті рішень. Це теж дуже важливий момент, адже треба розуміти, що на сьогоднішній день російська церква, Р П Ц, дуже щільно інтегрована в усі державні російські інституції, починаючи від освіти і закінчуючи навіть Міністерством оборони. Це теж правда. Ми можемо з вами багато говорити про ці храми, які скидають з цих з літаків, десантні храми, чи як там їх називають, або навіть можемо згадати їх так званий оцей храм совєтської, вибачте, омовився, російської армії, який взагалі нагадує щось потойбічне. Втім, важливий момент тут полягає в тому, що цей документ з'явився зараз не просто так. І це таке враження, що вони збираються або просто піднімають градус ескалації. І тепер це вже не про війну між державами, а це війна якась, ну, я не знаю, як її назвати, це біблійського масштабу.
Так, це світоглядна вже рівень світоглядний, рівень сакральний, релігійний. Таким чином, руський мір проголошується фактично офіційною ідеологією. Сфера цього, цей руський мір називається таким апокаліптичним терміном «удержуючий», тобто той, хто утримує світ від перемоги Антихриста.
Захід прямо називається сатанінським, да, в цьому документі, і е, руський мір, російська держава претендують на цю біблійну роль удержуючого. Ну і взагалі там дуже цікаво, там і про єдиний е, руський народ, е, який складається з росіян, малоросів і білорусів, про те, що руський мір – це не тільки Російська Федерація або історична Русь, як вони називають, це і східне слов'янство. І взагалі Росія – це геополітичний центр Євразії. Тобто вони вже і Європу вбачають аж до океана, да, своєю е, територією.
Угу.
Да? Ну і взагалі, е, тобто весь світ, де є російська мова, російська культура і її шанувальники, і ті, хто належить до себе, ну, асоціюють з нею, е, оголошуються єдиним простором. І в цьому сенсі це така претензія на певну світоглядну, да, світоглядну виправдання війни, да, тобто релігійна сакралізація війни. І знову ж претензія на те, щоб бути дороговказом для ідеологічним дороговказом для російської держави і російських органів державної влади.
Ну, дивіться, ми, власне кажучи, в Україні і так завжди знали, що в Москві вони там трошки скажені. Ну, давайте так, відверто кажучи, не трошки. І, і причому це теж сталося не вчора навіть, не в чотирнадцятому році навіть, а завжди так було. Якщо подивитися на взаємини, на стосунки між Києвом то, та Москвою, то це завжди було намагання Москви Київ знищити або принаймні зробити його якимось таким собі периферійним центром, забуваючи, що саме Київська митрополія колись і вона володіювала в тому числі і Москвою, тобто церквою, яка потім стала так звана Російська православна церква. Я про інше хочу запитати. Ми про це завжди і так знали, але реакція Заходу на це якою має бути? От, наприклад, Папа Римський неодноразово робив різні ем, звернення. Зрозуміло, що Папа Римський має так казати, закликаючи до миру, закликаючи, щоб всі зупинилися врешті-решт. Але його заяви ми іноді називали, що вони якось так в унісон з різними московськими наративами. І тут фактично Папа Римський, почувши таку заяву, він що побачить? Що він фактично очолює сили сатани. Ну, про це вони кажуть, що Російська православна церква вважає, що всі сили Заходу – це від сатани. Тобто Папа Римський – це намісник сатани на землі, а не Бога. Ну, розумієте, як це тоді має реагувати Ватикан?
Ну, на жаль, я поки не бачив реакції Ватикану, хоча е, остання розмова папи з патріархом Кирилом, яка була на початку війни, папа після цього дуже жорстко сказав і порадив Кирилу не бути служкою Путіна. Тобто папа визначив фактично роль московського патріарха і московського патріархату як е, таких прислужників і обслуговуючого персоналу в цьому вівтарі дійсно російського е, нацизму.
Угу.
Да, е, на жаль, зараз реакції немає, але в Україні була реакція Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, якій вона в кінці цієї заяви, а це, нагадаю, що це е, така е, організація, яка об'єднує всі фактично релігійні спільноти України, дев'яносто відсотків наявних релігійних спільнот, де рішення приймаються консенсусом, і серед іншого там є заклик до світових лідерів, релігійних в тому числі, до міжнародних релігійних е, інституцій засудити е, руський мір, засудити патріарха Кирила і оцю ідеологію, яка не має нічого спільного з релігією і з християнством.
Угу.
Тобто такий заклик до західних релігійних лідерів українські, українська релігійна спільнота робить вже не вперше.
Так.
Подібні заклики були від богословів з початку війни, від багатьох, але ну поки що єдиного засудження.
А чого ж її не чують? Слухайте. Ну просто це дуже дивно, тому що...
А я думаю, що тут є декілька причин.
Так, так.
Ну, якщо, якщо ми говоримо про Ватикан, я думаю, що Ватикан все продовжує намагатися а, стати в, в роль посередника, тобто зайняти це місце посередника в переговорному процесі. Тобто і, і про це свідчать заяви. З іншого боку, інші релігійні організації, з ними довго і щільно працює Росія і Російська православна церква. Ще з радянських часів, коли створювався сучасний цей формат Московського патріархату, а він створювався, нагадаю, за часів Іосифа Віссаріоновича Сталіна і безпосередньо під керівництвом ен ка ве де, яке потім стало ка де бе, а потім еф ес бе. І у цієї інституції було декілька функцій. Внутрішня контролю над віруючими, просування в їхньому середовищі таких радянських наративів, і зовнішня функція розвідки під виглядом боротьби за, за мір, да, во всьому світі, і е, співпраця, і певна, скажімо так, ангажування, да, на сторону Радянського тоді Союзу релігійних е, спільнот. Тобто ця робота з різними середовищами, в тому числі релігійними, велася давно. Вона велася по-різному. Когось ідейно, когось захоплювала культура, да, і ми це навіть в цій декларації маємо, а комусь прямо платили. Тому я думаю, що е, це велика робота, яка, ну, почалася там в середовищах бізнесу, да, в середовищах державних органів Заходу. Ми бачимо викриття регулярно якихось розвідників чи людей, чи політичних структур, пов'язаних з Росією.
Угу.
Я думаю, що такий процес нас очікує і в релігійному середовищі, де е, Росія намагалася просувати свій е, інтерес, свій порядок денний і впливати не тільки на православних, а і на міжнародні там релігійні е, організації. І цьому ще на сьогоднішній день належна оцінка не надана в світовій спільноті.
Угу. Якщо ми кажемо вже не просто про світову спільноту, а кажемо про безпосередньо православну церкву, або які називають ортодоксальну церкву, тому я зараз про Вселенський патріархат хочу вас запитати, тому що згідно з правилами російська Р П Ц, ну, російська церква, вона вже на сьогоднішній день не відрізняється від П Ц У, від Православної церкви України, згідно з, з документами, тому що це теж автокефальна, самостійна і тому подібне. Отже, і навіть патріарх Варфоломій, він є першим серед рівних. Я ж правильно називаю?
Так, правильно.
Так. І тоді виникає...
Але,
Так, кажіть.
значить, ви маєте розуміти, що якраз коли постала Православна церква України і вона була визнана Вселенським патріархатом, отримала томос від нього, якраз Російська православна церква, а слідом за ній, нею і Українська православна церква Московського патріархату розірвали відносини з Вселенським патріархом. Вони перестали разом молитися з Вселенським патріархом, а потім із тими церквами, які визнавали і вступали в молитовне єднання з Православною церквою України.
Угу.
Тобто російська церква вже в стані майже розриву, поки з свого, свого боку. З іншого боку, ми бачимо, що з різних, в тому числі з середовища Української православної церкви, Московського патріархату України, її священники в двадцять другому чи двадцять третьому році, двадцять другому ще здається, писали листа Вселенському патріарху з проханням а, зібрати так звану пентархію і засудити Кирила і руський мір.
Угу.
Можливо, цей документ а, певним чином пришвидшить ці процеси, але ми маємо розуміти, що, наприклад, до цих п'яти церков, які древні патріархати, входить Єрусалимська церква, яку досить щільно опікує Московський патріархат, да, і, і, і певним чином контролює.
Угу.
Входить Це церква Антіохії, тобто Сірії, да?
Угу.
Тобто яка так само під проросійським режимом. Тому е, російська церква в православі теж має певний вплив. Вона вже в стані конфлікту з Вселенським е, патріархом. І патріарх Константинопольський Варфоломій, в принципі, робить досить чіткі заяви щодо цієї війни, на відміну від багатьох православних ієрархів чи інших православних церков, які продовжують відмовчуватися. От саме Вселенський Константинопольський патріарх робить досить чіткі, однозначні заяви щодо російської агресії, щодо України, щодо права українського народу на оборону, щодо підтримки України і української церкви.
Угу.
Але для того, щоб відбулося те, про що ви запитували, потрібний певний е, механізм чи певні майданчики міжправославної, да? Тобто як ну, такий всеправославний собор, який був, наприклад, в шістнадцятому році, останній і перший за там багато сот років, який Москва проігнорувала, на який Москва не поїхала, а після того взагалі розірвала ці відносини.
Так.
Тому я думаю, що зараз ситуація, е, скажімо так, Москва вчергове випробовує терпіння Константинополя, і я думаю, що коли прийде час судити російський політичний державний режим, поруч з ними і на лаві Міжнародного суду будуть сидіти представники Р П Ц як ідеологи цієї війни, і відбудеться в тому числі і церковний суд. Е, можливо, навіть церковний суд відбудеться раніше, але поки цього, цей процес не розпочався.
Але зрозуміло, тенденція зрозуміла, тому будемо чекати цього всього, тому що так чи інакше зло має бути покарано, а Росія саме зараз на стороні, на боці зла. Пане Георгію, я вам дуже вітаю. Георгій, дуже дякую вам. Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету, зараз був з нами на прямому зв'язку.